Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося, як обновити програму Moodle до нової версії.
І так, для того, щоб нам з вами встановити нову версію програми Moodle, нам необхідно десь її взяти. Зайдемо з вами у програму Download Moodle.org і бачимо, ось є нова версія Moodle 2.7.1. Це версія, яка постійно оновлюється, і 2.7.1 плюс, вибачте, і 2.7.1. 2.7.1 – це версія, яка вже працює гарно, добре, так скажемо. Уважно подивимося, які нам необхідні дані. Ось бачите, да? Для встановлення цієї версії. І такі дані мають бути встановлені на вашому хостингу. Ну, якщо у вас інші дані, то ви можете познайомитися з попередніми версіями і встановити ці версії. Ну, сьогодні ми з вами спробуємо встановити ось дану програму. І для цього ми з вами набираємо download і записуємо цю програму на наш комп'ютер. Так, і от сохранить как з'являється, і ми версію Cluster 2.7 з вами зберігаємо. Загрузки. Сохранить. Ну, ось, нам треба почекати 2 хвилини, 3 хвилини, 2-3 хвилини, поки ця програма завантажиться. Поки це у нас відбувається, ми з вами перейдемо на панель хостинга, файловий менеджер. У мене вже він відкритий, у кожного із вас це може бути своя панель. Ви можете скористатися FileZilla також. Нам треба з вами програма, я хочу зараз поміняти Moodle. У мене називається файл папочки руна лежить який. Значить, відкриваємо з папочки Public файли, ось ви їх бачите. І всі ці файли нам треба зараз, ну, якби звідси прибрати і залишити місце для нових файлів. У мене є вже заготовлена, можна створити папочку. У мене є заготовлена папочка з минулого разу, ось Moodle 2.5.2 версії. Давно я не змінювала, і ще така стара версія. Бачите, вона пуста, тому ми зараз виділимо всі файли і крім ось цієї папочки. Так, контур і щелчок по цій папочці, в мене вона не виділена залишилася. Далі нам треба перемістити файли. Так, ось в цю папочку Moodle 2.5. Так, я її вручну напишу. Можна трошки подвинути, щоб бачити. Так, 2, нижнє, 5, нижнє, 2. Ну і от нажимаємо команду «Перемістити файли». В цей час бачимо, у нас загрузка Moodle завершилася. Відкриємо, подивимося, де ця папка. Я сьогоднішню дату виберу, зараз у мене залишиться ось цей файл, бачите? От прекрасно, він є у нас уже. І в цей час у нас вже ось всі папочки перемістилися, залишилося тільки Moodle 2.5.2. Ми зараз з вами маємо завантажити, загрузіть, да?
Папочку із нашого комп'ютера. Вибираємо, нажимаючи на кнопку «Обзор», ось де в мене наша папочка, я її швидко знаходжу ось таким чином. Вибираємо файл і пишемо «Открыть». Нам прийдеться почекати, поки цей файл завантажиться на наш сайт. Ось ми чекаємо, поки ось у нас запишеться дана програма. От. Бачите, поки що немає її у файловому менеджері. <clears throat> Поки що можемо піти попити чаю. Що ж, продовжимо. Бачимо, що завантажилася наша програма, і переходимо на сторіночку нашого файлового менеджера. Ну, от, бачимо, бачите, вона завантажилася. Цю програму розархівірувати. Значить, виділяємо програму, і ось у нас є команда «Извлечь», да, що означає, що це ми розархівіруємо цю програму. Виконуємо розархівацію. Так, вони у нас запитують, в яку папочку публіцист. Ну, да, нас це встраює, ми сюди її достанемо. Так, ось нам вказують, які будуть програми у нас. Добре, нас це устраює. І чекаємо. Ось ми бачимо папка Moodle. І у папці Moodle є всі ці програми. Всі ці програми даного архіву нам треба перенести. Ми тому їх виділяємо всі, виділить всі, і пишемо перемістить файл і просто приберемо папочку Moodle і публіцик перенесемо ці файли. Так, трошки треба почекати. Ось прекрасно, всі ці файли і наш каталог Moodle пуст. І треба нам перейти на рівень вище. Ось, перейшли на рівень вище. Давайте подивимося, що у нас є. Так, чудово. Тут у нас десь має бути Moodle, папка попередня, яка у нас була. Ми беремо цю папочку, відкриваємо і знаходимо один файл. Ось цей файл.
Так. І так, ми з вами беремо цей файл, виділяємо, і нам треба його перенести в попередню папочку. Значить, ми пишемо знову таки перемістити файл і вказуємо, що ми його перенесемо в публі. Так, чудово, файл швидко перенісся, він тут уже є. Далі ми з вами зробимо наступне. Ми перейдемо зараз на сайт. І так, почнемо із наступного. Спробуємо відкрити нашу програму. Вона у мене у закладках є. Так, ось ця програма Святилище знань. І вона пише, що PHP 5.4.4, а у нас стоїть версія 5.3.27. Отже, нам треба іще переставити PHP на 5.4.4. Зараз я це спробую зробити і за допомогою служби технічної підтримки. Поки я буду на сайті, на сервері владнувати проблеми із PHP і версіями бази даних, ви просто можете запустити свій сайт Moodle обновлений, слідувати вказівкам і, я думаю, успішно, нажавши кнопку «Обновить», обновиться ваша програма.
Я буду з вами прощатися і удачі вам в обновленні програми Moodle, успіхів в навчанні. Всього доброго!